Вивчення конструкції і продуктивності, продуктивності аксіально-поршневого насосу і аксіально-поршневого двигуна гідромотору. З чого складається і взагалі який принцип дії подібного насосу? Механічний привод обертає ротор, на якому закріплені окремі поршня. Поршня знаходяться в похилом, в похилих циліндрах, і е, за рахунок того, що постійно змінюється положення поршня відносно похилого циліндру, у нас змінюється об'єм робочої камери. І відповідно рідина за допомогою системи клапанів або потрапляє в циліндр при робочому, при холостому ході, потрапляє в гідроциліндр, закачується, або виштовхується з нього, коли поршень займає положення на протилежній частині цього механізму. Подібним чином влаштовані гідравлічні мотори. Ось він, гідравлічний мотор аксіально-поршневого типу. Е, лише різниця в тому, що тиск подається в напірну магістраль і е, діє на поршень. Я зараз утворюю вручну цей тиск. Таких поршнів тут може знаходитися до, ну, до дванадцяти штук, і відповідно, коли тиск починає діяти на поршень відповідний, він провертає оцю похилу частину. В даному випадку, якщо там похилі, похилі циліндри, то в даному випадку тут е, похилий кулачок, на який впливають безпосередньо е, циліндри. Відповідно, щодо лабораторної роботи. Ваша задача записати характеристики аксіально-поршневого гідромотору.